Вже відомо про трьох поранених у Чугуєві на Харківщині. Ще одна жінка загинула. Напередодні вночі росіяни вдарили по місту ракетами. Наслідки атаки бачила наша кореспондентка Ірина Антонюк. І вона зараз поряд із місцем влучання. Іро, в якому стані потерпілі? І що ти там побачила? Руйнування масштабні?
Марино, вітаю. Так, ми зараз знаходимося біля, власне, цієї школи, і вона зовні виглядає абсолютно зруйнованою. Таке відчуття, що ракети влучили прямісінько у центр цієї школи. Як нам розповіли у мерії міста, власне, школа, як і всі, до речі, у Харківській області, вона працює дистанційно, тобто всередині нікого би не мало бути в цей час, але знаходилася охорониця і знаходилася операторка котельні. Це було трохи ближче до опівночі, власне, тут почули вибухи. Тіло операторки котельні знайшли біля школи, скоріш за все, в момент вибуху вона знаходилася на вулиці. А от, власне, одна із потерпілих жінок – це охорониця. Вона була у дуже такому стресовому стані, і, як знову ж таки нам розповіли в мерії, її оглянули лікарі, дали заспокійливе і відвезли додому. Ще двоє людей, вони також, власне, знаходилися, жили неподалік цієї школи і пережили великий стрес, як і багато людей, які також тут живуть поряд, тому що будинки знаходяться, ну, буквально через дорогу від школи. І ось що нам розказала одна із мешканок, яка прокинулася від вибуху.
Спочатку був хлопок, я прокинулася, а потім вже почала, думаю, що ж воно таке, почала одягатися, тільки одягатися почала, це було 35 одинадцятого, по-моєму, ввечері. І це ж так воно дуже ж, ну, страшний був такий удар, що посипалося все на світі. Пилася всього. Ще вчора напилася до 5 вечора. Ми трошки там затуляли, там хлопці прийшли, вони, бачите, трошки позабивали.
Таких будинків, як у пані Надії, з вибитими шибками, тут навколо щонайменше ще 5, це те, що я бачу, але ми чекаємо інформацію від місцевої адміністрації для того, щоб вони вже озвучили підраховані збитки. І також бачимо, що тут на ранок вже приїхали комунальники для того, щоб відновити електропостачання, яке, власне, після вибуху тут перебито в околиці. Ось така інформація наразі. Марино?
Дякую, Іро. Ірина Антонюк із Чугуєва про наслідки нічної ракетної атаки.